Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з того, що екс-заступник держсекретаря США Фрід зробив ряд гучних заяв, їх опублікували на сайті «Голос Америки». І ці заяви важливі тим, що вони пролунали несподівано з одного боку, а з іншого боку дуже прямо. Європа, торгуючи з Китаєм, повторює помилку, зроблену з Росією. Потрібно зазначити, що такі заяви від Фріда, вони лунають на тлі таких повідомлень від російських так званих експертів, від російських пропагандистів про те, що начебто у Путіна зараз великі такі надії, сподівання на Трампа, що буцімто Трамп буде готовий розміняти Україну на невтручання Росії в розбірки між США та Китаєм. Також потрібно сказати, що такі заяви Фріда лунають на тлі того, що російські пропагандисти зловтішаються і пишуть про те, що Сполучені Штати Америки знову відмовили Зеленському в ударах по російській території американськими ракетами. Але повернімося ж до того, що сказав саме Фрід. Він зазначив, що Сі Цзіньпін не почав імперіалістичної війни поки що, і нагадав, що у США існує розуміння того, що Китай підтримує Росію у здійсненні агресії проти України. Європейці повинні визнати, що Китай є великою проблемою. Два роки тому європейці в основному казали, Китай – це ринкова можливість для нас. Але і ми, і європейці повинні дати відсіч Китаю. Водночас Фрід застеріг США від ізоляціоністської позиції. І тут одразу потрібно зазначити, що дійсно Китай нарощує свою військову могутність. Зокрема, в березні цього року були повідомлення про те, що Китай збільшує військовий бюджет до рекордного показника, і що за одинадцять років перебування при владі Сі Цзіньпін збільшив військовий бюджет більш ніж удвічі. Також є повідомлення, зокрема від осені минулого року, заява від Пентагону, що Китай збільшив кількість ядерних боєголовок до понад півтисячі, і що ка ен ер начебто збільшить цей показник удвічі до дві тисячі тридцятого року і продовжуватиме нарощувати ядерні сили надалі. Ми бачимо чітко, що Китай, він планує бути лідером у світі. Є програми Комуністичної партії Китаю там на десятки років вперед. Немає сумнівів у тому, що Китай має амбітні плани. І щодо того, яку роль відіграє Китай у цій повномасштабній війні, у цій агресії, я хочу зазначити, що російські пропагандисти останніми днями публікують такі цікаві новини, неприємні для Путіна.
Зокрема, декілька днів тому, а саме восьмого липня, кремлівські пропагандисти почали задаватися питанням, а навіщо Китай допомагає підвищитися Казахстану, начебто на шкоду Росії? При цьому російські пропагандисти підкреслюють, що на нещодавній зустрічі учасників Шанхайської організації співробітництва в столиці Казахстану явно прослідковувалася китайська домінанта. Навіть більше, пропагандисти пишуть, що оглядачі звернули увагу на те, що Путін взагалі загубився не лише в тіні Сі Цзіньпіна, а й навіть за широкою спиною президента Казахстана Токаєва. І що загалом на Путіна ніхто не звертав уваги. Крім того, пропагандисти зазначають і підкреслюють, так наголошують, що на цю конференцію прибули не лише лідери країн-учасників ШОЦ, а й, наприклад, лідери Азербайджану, Монголії та Туреччини. І що буцімто вони хотіли зустрітися і хоч трохи поговорити з китайським лідером. Щодо китайсько-російських відносин, то ситуація стає ще цікавішою після таких новин і повідомлень, що Білорусь вступила в Шанхайську організацію співробітництва, в ШОС, і також після повідомлень про те, що до Білорусі прибули китайські військові для проведення спільних навчань. Про це є багато аналітики, повідомлень міжнародних ЗМІ, і є такі пояснення причин, чому Лукашенко на це пішов, чому Китай погодився. І причиною основною повідомляється те, що Білорусь намагається знайти нову противагу Р Ф. Але з точки зору Кремля, Білорусь є васалом Російської Федерації. Також Кремль вважає, що він має під контролем країни Центральної Азії. Але Китай показує, що це не так. Немає ніяких сумнівів в тому, що події останніх днів вони чітко підтверджують те, що Китай показав Путіну та Москві місце і показав, хто насправді має вплив на країни пострадянського простору. Мова йде, наприклад, про Білорусь, про країни Центральної Азії та й не тільки. Але я хочу зазначити, що загалом військова міць, технологічна міць, економічна міць, геополітична міць – це завжди гроші, це завжди вплив. Якщо ми подивимося на китайсько-білоруські відносини, то побачимо, що економіка для Китаю є питанням номер один. Білоруські експерти кажуть прямо, що Республіка Білорусь купує у Китаю більше, ніж продає, і що у торгівлі стійке негативне сальдо. Тобто імпорт до Білорусі сильно перекриває експорт. Якщо Китай встановлює відносини з якоюсь країною, або, наприклад, він гарантує захист, безпеку, чи, наприклад, геополітичний вплив його розповсюджується на цю безпосередню країну, то питання торгівлі з Китаєм у цієї країни – це торгівля лише в мінус. Тобто ця країна повинна купувати різних товарів у Китайській Народній Республіки більше, ніж продавати в Китай. Тобто Китай, він за рахунок геополітики свого впливу заробляє на цих країнах, які є в зоні його впливу. І, наприклад, щодо Республіки Білорусь, то не дивно, що білоруські експерти, вони обурюються і кажуть, як це так, що це несправедливо. Але якщо ми повернімося, наприклад, до китайсько-українських відносин чи україно-китайських відносин, я хочу нагадати, що особливо десь з дві тисячі десятого по дві тисячі тринадцятий рік наша влада, на той час президентом був Янукович, вона активно намагалася побудувати місток з Китаєм, поглибити відносини. Тоді ж у дві тисячі десятому році Янукович, писали наші ЗМІ, начебто прорубав вікно до Китаю, він їздив в Китай, зустрічався з лідером. У наступному дві тисячі одинадцятому році вже в Україну до Януковича приїхав Ху Цзіньтао, лідер Китаю. І тоді ж наші ЗМІ українські, зокрема урядовий кур'єр, повідомив про буцімто історичний прорив у двосторонніх відносинах. Цікаво, що під час Майдану у дві тисячі тринадцятому році у грудні Янукович літав у Китай, міжнародні ЗМІ писали, що за кредитами чи новими ринками збуту, але насправді ніякого такого прориву у двосторонніх відносинах не відбулося. Україна як торгувала в мінус з Китаєм, так і торгує. Тобто Китай, незважаючи ні на що, він жодною країною він не буде торгувати собі в мінус. Він так просто ринки збуту свої не буде відкривати, тому що це також геополітика. Хоча я хочу зазначити, що зараз такий цікавий момент в геополітиці. А російські пропагандисти повідомляють і пишуть прямо, що буцімто Пекін підставив Києву кормове плече, що Європа не купує, а Китай скуповує. Мова йде, наприклад, про те, що зараз Китай скуповує український шрот, Європейський Союз в Україні виставив квоти, обмеження, і наші відвантаження шроту кормового продукту знизились на сорок відсотків до ста п'яти тисяч тонн. Але Китай і далі бере, нарощує, і це також вплив, геополітичний вплив і на Україну безпосередньо також. І економіка і торгівля України з Китаєм – це також важливий фактор того, що президент України Зеленський, він робить досить такі обережні заяви щодо Китайської Народної Республіки. Я нагадаю, що як тільки у свій час секретар Ради національної безпеки і оборони Данілов зробив різку заяву, буквально одразу його відправили послом у Молдову. Тобто з Китаєм насправді все складно геополітично, особливо зважаючи на те, що з Європою і щодо торгівлі України з Є С, зважаючи на наслідки блокування поляками кордону, ми бачимо, що є для нас квоти, обмеження, а Китай, наприклад, такого зараз не робить. А нам потрібно продавати свою продукцію, нам потрібно збільшувати наш В В П, нам потрібно збільшувати товарооборот і нам потрібні гроші для того, щоб відновлювати країну, для того, щоб фінансувати нашу армію і давати відсіч ворогу, звільняти тимчасово окуповані території. Проте повернімося вже до ситуації і подивимося на неї зверху. Ситуація виглядає наступним чином. Ми бачимо, що Китай, він набирає обертів, що він вкладає гроші в свою армію, він посилює свої військові можливості, свою військову могутність, в тому числі мова йде і про ядерну зброю. Китай зараз друга економіка світу після США. І, звісно, Сполучені Штати Америки, вони розуміють наслідки цього і розуміють, що через певний час Китай може проявляти свою активність і дуже серйозно в геополітиці. Не виключено, що можливі навіть певні війни. І якщо ми подивимося на ситуацію з точки зору геополітики і економіки, якщо Китай буде посилювати свій вплив, то США будуть його втрачати. Втрата геополітичного впливу – це втрата ринків збуту. Насамперед, втрата ринків озброєнь. А це великі кошти. Сполучені Штати Америки у минулому дві тисячі двадцять третьому році заробили на експорті озброєнь двісті тридцять вісім мільярдів доларів. І я наведу такий приклад, наприклад, щодо Польщі, України. Польща у свій час купувала винищувачі еф шістнадцять, тоді стояло питання, наприклад, купувати винищувачі вже старі, бувші у використанні, але після капітального ремонту американські еф шістнадцять чи новенький шведський Гріпен. Тоді поляки, такі дискусії були серед експертів, хотіли вони купити новенькі шведські Гріпени, але в кінці кінців купили американські еф шістнадцять. А все через геополітику, тому що є певні вигоди, економічні вигоди, кредит від США тоді був на три мільярди доларів, інші якісь такі були плюси, і Швеція не могла через геополітичні причини реалізувати свої гріпени, продати Польщі, хоча поляки хотіли купити. Те, що стосується, наприклад, України. Після дві тисячі чотирнадцятого року, після початку російської агресії, тоді також в певних колах такі дискусії в Україні були, а чому б не купити не оновити свій парк винищувачів ще радянських новими винищувачами. І тоді реально розглядалися такі варіанти. Або шведський Гріпен, і шведи тоді пропонували, відповідно, модифікацію для України зробити, щоб ми ставили туди свої двигуни, можливо, ще певні комплектуючі, або, наприклад, винищувач, хоч і навчальний, навчально-бойовий китайський Ел п'ятнадцять, на якому, до речі, стоїть український двигун виробництва «Мотор Січ». Також були варіанти, але експерти казали прямо, що ні-ні, лише еф шістнадцять, тому що у нас дах Сполучені Штати Америки. Ми знаходимося під захистом Заходу, і мови про китайські винищувачі чи навчально-бойові літаки Ел п'ятнадцять навіть не було. Хоча з точки зору економічної доцільності і завантаженості нашого військово-промислового комплексу нам було б вигідно купити китайські Ел п'ятнадцять, які значно кращі, наприклад, за застарілі міг двадцять дев'ять. Але це такі геополітичні реалії. І зараз ситуація така, що Штати, вони не зацікавлені в тому, щоб Росія остаточно лягла під Китай, не зацікавлені. І в тому числі і через ці причини Україна не отримує дозвіл на те, щоб бити по території країни-агресора американськими ракетами «Атакмс». Тобто США хочуть, щоб Москва відмовилась від імперських амбіцій, від цього шовінізму, хоча це навіть виглядає несмішно, вони вже зациклені на Україні, на цій так званій недоімперії своїй, на її розширенні, але у США вважають, що Москва через певний час вона може виснажитися і відмовитися від імперських амбіцій. Судячи зі всього, Сполучені Штати Америки хочуть, щоб Росія заспокоїлася, щоб якісь відбулися зміни на Росії, і щоб Росія знову була в нормальних стосунках з країнами Заходу, щоб Росія не перетворилася на повного васала Китаю, а більше того, вони реально бояться, що Росія розвалиться на частини, і що Китай це все поглине, і що це буде проблема. І в той же час, якщо ми подивимося Європейський Союз, то Європейський Союз намагається маневрувати. Ми пам'ятаємо візити і канцлера Німеччини Олафа Шольца в Китай останні роки неодноразові, і президента Франції Макрона, і візит Сі Цзіньпіна у Францію безпосередньо, знову зустрічі з Макроном, заяви з Китаю лунають про те, що у Китайської Народної Республіки та Європейського Союзу добрі відносини. Тобто така зараз геополітична ситуація складна. І коли Трамп робить заяви про те, що він вирішить питання російсько-української війни за один день, судячи з публікацій в американських ЗМІ, а також публікацій так званого мирного плану Трампа, Трамп хоче за рахунок України, за рахунок українських територій якось домовитися з Москвою, щоб Москва погодилась на те, щоб разом зі США протистояла Китаю. Хоча як Трамп взагалі в це вірить, це просто неймовірно. В той же час Трамп хоче провести реформу НАТО, кардинальну реформу, щоб Європа платила більше, щоб більше виділяла коштів на оборону, щоб США знизили витрати. І, на жаль, ми бачимо, що зараз нам, українцям, загалом Україні, вкрай важко, зважаючи на геополітичну ситуацію. А Китай тим часом має реальні вигоди з цього повномасштабного вторгнення, адже Російська Федерація лягає під Китай, Китай реалізує багато своїх товарів, починаючи з потребу і закінчуючи електронікою. Також, з точки зору геополітики, Китаю насправді невигідно, щоб Україна вступала в Є С. Китаю взагалі невигідно, щоб країни ставали вільними, демократичними. Адже Китайська Народна Республіка, вона по факту є лідером країн глобального півдня, невільних країн. І також йде таке суперництво між е- Заходом та Азією, тобто між вільними та невільними країнами. І Китай не зацікавлений в тому, щоб Україна була частиною Заходу, тому що це загалом посилення Заходу відповідне. І також, як ми бачимо, через це, також це є однією з таких причин, чому Китайська Народна Республіка, вона не скаже Путіну, не буде такої чіткої йому вказівки, що потрібно припинити повномасштабне вторгнення. Тобто, якщо загалом все узагальнити, ми бачимо, що зараз ситуація для нас складна, нам потрібно завдавати максимальних втрат російській окупаційній армії, робити все для того, щоб пришвидшувати нашу перемогу, тиснути наших західних партнерів, щоб надавали нам більше зброї, боєприпасів, фінансової підтримки, і намагатися в цій важкій ситуації геополітичній максимально відстоювати свої національні інтереси. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.